А яке відношення в тебе до того, що дружина працює на...
Я відношуся до цього як до роботи.
Вона йому донесла, що це нормально. Він її любить, він буде підтримувати її в будь-чому.
Чи хотів би ти, щоб вона змінила роботу?
Я прислуховуюсь до її бажань, то, що вона хотіла для себе. І для мене,
Я з таких тем ніколи не уйду. Це просто моє, мені це нравиться.
Я в шоці, все, що їй говорилося, то як об стіну горохом.
Оця ваша така відвертість і таке ваше переконання про те, що це окей, воно може негативно відбитись на дитині, тому що дитину може через це булити, вона може через це комплексувати, вона може відчувати себе не такою, як всі, бо не у всіх, ну, напевно, відсотків.
Та обов'язково я візьму її за руку, ми підемо наб'ємо тим учителям і її друзям. Ну що це, ну?
Та, але ти не зможеш бити по життю всім, хто буде біля твоєї дитини.
Та мені зарабатую 21 год 5 тисяч доларів в місяць, і при тому, щоб себе голою не знімаю.
Бра, а чого ти кричиш зараз?
Та тому що це вже мене цим за сьогодні просто.
В твоїй поведінці у тебе дуже багато агресії.
Бо я просто не можу общатися по факту з баранами. Я сказала, для мене це норм робота. Та ну я вже не можу це слухати, все.
Дивися, дивись. Якщо би ти, можливо, би,
Вона мене вже цілий день, мені іноді так хочеться взяти такий головою бам!
так як тебе мама.
дівчата, вибачайте, але це вже, я думаю, все. Тут ви її зацепили.
За маму.
Тобто,
На цьому кінець.
Наташа, якщо вона позиціонує себе як психолог, не мала так сказати. Вона її зацепила самим болючим для неї питанням, яке вона щойно виливала душу, і ти її отак от прям дуже низько це було. Це дуже низько.
Чи зможуть Віка з Наталею спілкуватися після такого гучного конфлікту, дізнаємося згодом. А зараз на матусю чекає Дмитро Карпачов.
Добрий день.
Вітаю.
У мене до вас є таке одне питання. Я дитині, коли забираю з садочка, постійно щось дарую. Бо мене за це заклювали, що я її балую, що це неправильно.
Дивіться, тут є важливий нюанс. Деякі батьки, вони справді намагаються відкупитися від дитини подарунками.
Угу.
Бо багато працюють, бо не цікаво з дитиною. Але якщо окрім подарунків є любов, є увага, є спільний час разом, подарунки не зіпсують нічого.
Є любов, увага. Супер, дякую.
А ви усвідомлюєте, що ви інколи буваєте, занадто агресивною?
Да, і емоційно.
Ні, <laughs> емоційна і агресивна – це трохи про різне.
Ні, агресивна.
Емоційною ви б могли бути, якби ви ще б там всіх би обіймали, а ви тільки агресивна.
Ну, типу, просто як до мене людина відноситься, так і я просто відношусь. Та Наташа, я б взагалі її вбила би там, якщо чесно.